Вирішили розібрати кілька фейків від російських пропагандистів. Вони продукують їх, аби виконати план та наповнити контентом свої соціальні мережі. Російські пропагандисти не знають, що вже писати про Херсон, тому використовують навіть матеріали медіаплатформи "Вгору", маніпулюючи інформацією. Цього разу вони взяли шматок інтерв'ю з представницею Червоного Хреста України в Херсоні Наталею Шатіловою, яке ми опублікували в Телеграмі. У ньому Наталя розповідає, що до Херсона після підтоплення серед корисних речей надсилали й недоречну гуманітарну допомогу: туфлі на підборах, вечірні сукні, шуби та дитяче харчування, строк зберігання якого збігав. На відміну від пропагандистів, ми не замовчуємо проблеми, а говоримо про негаразди, якщо вони є. Про це каже і сама пані Наталя.
Ну, дивіться, ми коли з інтерв'ю давали, да, то ми збалансовано про це розповідали, що дуже-дуже допомагають Херсону і включилась не тільки вся Україна, а й весь світ. Ми це розуміємо. Але ці, знаєте, невеличкі трабли, які бувають, вони бувають <laughs> насправді. Знаєте, не помиляється той, хто нічого не робить. Для чого це потрібно говорити? Ви знаєте, що коли спадає інтерес до проблеми, коли спадає інтерес до міста, до Херсону в тому числі, на жаль, тоді і проблеми не вирішуються. Немає уваги. Знаєте, коли одна історія – це така трагедія, коли це багато, да, там жертв багато, там проблем, це вже статистика. Тому ми намагаємося розповідати історії людей, які проживають в Херсоні, які борються, які тут не хочуть полишати місце, і чому вони це роблять, да, ми про це кажемо. А також ми через такі інтерв'ю ми дуже закликаємо, щоб нам допомагали, тому що, на жаль, ми на нулі, на жаль, ми в зоні бойових дій. Правда завжди вона працює на нас. Правда – це для нормальних відносин, правда – це для нормальної допомоги, да, і ми хочемо, щоб знали правду і допомагали в тому, в чому нам дійсно є потреба.
Фейк другий. Херсонці шукають їжу на смітниках. Для підтвердження цього дикунського меседжу пропагандисти опублікували відео. На ньому людина куперсалась у купі сміття та врешті нічого з неї не взяла. Це сміття колись було майном людей, які постраждали внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС.
Жодної людини, яка там помирає від голоду, я не бачила. Всі люди, які приходять, звертаються до пунктів, в яку б там не, скажімо, які категорії би не були визначені, у нас завжди є певний запас для тих людей, в яких немає документів, які опинилися в скрутному становищі, да, складні життєві обставини.
які тільки-тільки якимось там чином перебралися з лівого берега. Ми розуміємо, документів немає, да, і ми не можемо оформити їх належним чином, але завжди у нас є певний запас продуктів, гігієни, постільної білизни, білизни для таких людей, щоб вони могли прийти, звернутися і отримати максимальну кількість допомоги. Крім того, ми знаємо, куди перенаправляти, тому що є шелтери, да, є в нас певні прихистки, є організації, проекти, які допомагають якраз постраждалим від війни, від агресії, від повені. Тобто, да, ці категорії дуже зараз відслідковуються і теж їм допомагається. Ну, одним словом, я не знаю, я може кажу, може я не бачила тих людей, які тут, знаєте, з голоду помирають, але в Херсоні жодної людини, яка ну, не отримала допомогу, коли просила, ну, я не бачила особисто.
Російські пропагандисти наповнюють інфопростір своїми текстами та відео, у яких вони маніпулюють інформацією та розповсюджують теорії змови, аби створити образ Херсона як міста, позабутого владою та громадянами. Закликаємо вас не піддаватись окупаційній пропаганді, підписуйтесь на медіаплатформу "Вгору", поширюйте це відео. Зустрінемось на лівобережжі Херсонщини.